За всіх, хто з радістю зустрічає, хто кожен успіх помічає, і за дитинства світлі дні, за снів веселки осяйні, дорожча ти мені. Нехай нежданно пролітає над головою буря злая, й життєва нива розцвітає засівом досвіду і горя. Тебе, життя мойого зоре, в бою ніколи не схитнуся, моя матусе.
Moje. Co zdá se býti drahokam, je často pouze sebeklam. A každé štěstí mnohokrát musím se těžce dobývat a dobytě by zachovat, z nenaden a o ně bojovat, však když se cesta stala těžká, zbývá mi ještě zlatá stezka, kdy plynou lásky tvé zdroje. Maminko moje.
Де студять нам гарячі скроні, ласкаві, лагідні долоні, душа міняється незнанно при імені солодкім мамо, а погляд сумом потемнілий, на усміх зміниться несмілий. Всі болі значення втрачають, дитинства чари повертають, а в серце щастя натікає. Твоя ж дочка я. Моя любов не отквітла, я зможу все перетерпіти, та тільки ти, надіє світла, цвісти ще мусиш, моя матусе.